В полоні дуже багато часу витрачається на думки про їжу. Ми просто розуміли всі, ну, що або вони нас, або ми їх. Це не нація, це просто біомусор. Замкомбата, як потім вияснилося, проросійський, в нього родичі в Росії.
Це двадцятип'ятирічний Олег Завалецький, військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського Військово-морських сил України. Він захисник Маріуполя, брав активну участь у бойових діях, боронячи місто. Потрапив у полон. У листопаді дві тисячі двадцять третього так званий суд Д Н Р засудив Олега до тридцяти років ув'язнення. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого під час обміну полоненими воїн повернувся в Україну після майже трирічної неволі.
Ви фаховий військовий, розповідайте, чому вирішили обрати для себе військову службу?
Так, так. Ну, дивіться, можна сказати так, як у всіх, в когось має бути якийсь або приклад, або якийсь наставник. Так як я виховувався взагалі без батька, в мене був дідусь. А він був, знаєте, ще старих поглядів, людина-комуніст, але дуже розумний, дуже наполегливий, дуже працьовитий. Ну і він якби мене виховував в цьому самому ключі. А ну, вже в подальшому те, те, що мене зробило таким, як є, це військовий ліцей, Національна академія сухопутних військ тут у місті Львові, де я чотири роки навчався. І в подальшому вже служба на військах, і Маріуполь, бойові дії, полон. Тобто, ну, знову ж таки, як я говорив, що ну, полон, він, якщо ти свідома людина і тобі є над чим подумати, ти ну, не страдаєш ніякою там фігньою в полоні, бо в полоні дуже багато часу витрачається на думки про їжу, бо реально дуже сильно морять голодом. У мене найменша вага була при ростові сто сімдесят сім з половиною сантиметрів п'ятдесят дев'ять кілограмів. Тобто є такі місця, де там взагалі люди ходять як після голодомору. Ну, я думаю, всі бачили ці фотографії, де повертають наших хлопців. В основному своєму полон з нормальних свідомих людей, він як, знаєте, під великим тиском в, на великій глибині утворюються діаманти. Тобто, і можна так само е, асоціювати, що е, під цим всім психологічним тиском, фізичним і різними решта видами е, народжуються діаманти. Ну, просто я, я, сидячи у полоні, склав е, тези до наукової роботи, там їх шість основних тез, тобто мої висновки, які я зробив під час того, як я вів оці бойові дії. І ну, деякі з них навіть на даний час є актуальними дуже. І ну, я би дуже хотів, щоб це ніде не загубилося, і це все зі своєї голови, знаєте, на листок Паперу висвітлити. У мене дуже багато думок про різні там наукові праці, про тези, про дисертації.
Давайте повернемося до початку повномасштабного вторгнення та де воно вас застало.
Так, так. Е, Саме мене повномасштабне вторгнення застало в населеному пункті Широкіно. Ми тоді виїхали на планову ротацію в районі п'ятнадцятого грудня. Я виїхав зі своїм начальником служби на днів п'ять раніше, тому що так як я інженер, ну, дуже багато потрібно приймати документації інженерної. Це всі формуляри інженерних загороджень, паспорта взводно-ротно-опорних пунктів і так далі. Тому це все потрібно було перевірити, підготувати, щоб люди, ну, не, не заходили в вказано що. Люди у мене дуже, можна так сказати, були вмотивовані і в них дуже багато практичного досвіду. Це хлопці, які виходили з Крима. У мене було два сержанти, командири відділення. Вони зараз ще знаходяться в полоні. Я якби, ну, стараюся про них всім розповідати, бо це реально дуже, ну, гідні воїни, які допомагали мені виконувати ці завдання, не дивлячись на те, що нам там всім було страшно, нас там не вистачало їжі, не вистачало того. Ми вже там замість води споживали по п'ять літрів енергетиків, бо води взагалі не було.
Які саме завдання виконували на фронті?
Е, Поки був ще в Широкіно, до початку повномасштабної в ООСі, в основному мої завдання були це надання допомоги в фортифікації або методичних рекомендацій, тобто я ходжу, дивлюся деякі недоліки, їм вказую з маскування і з фортифікації, або сам їм допомагаю. І ще два таких в основному це інженерна розвідка. Тобто, коли хтось хоче щось нове викопати на якійсь місцевості, хоче якийсь новий шлях, підвозу або ще щось, він перший не йде. Навіть якщо потрібно притягнути там дроти для того, щоб спілкуватися по телефонному апарату, також йдемо спочатку ми, а потім вже йдуть зв'язківці. І, ну, доводилося в перші два-три тижні прямо з переднього краю не вилазити, бо дуже багато нерозривів було, дуже багато е, таких боєприпасів було, знаєте, які вже були якби браковані, і їх також потрібно було шукати і знищувати.
За яких умов потрапили в полон і коли це саме сталося?
Е, До полону я потрапив вже десь четвертого квітня, ближче до світанку. Я стояв на позиціях вже тоді, другий раз бігав в піхоті десь два тижні. І це, це вже було на території заводу імені Ілліча. Нам поступив якби наказ від зама командира батальйона, зампотила Старший лейтенант Безсмертний. І він сказав, що треба йти на другу роту, їхати, всі ми там маємо скупчитися для того, щоб, ну, здійснювати якісь подальші маневри. Це був наказ комбата. Ну, якби я сижу на, на передньому краю оборони заводу, я комбата в очі навіть не бачу. А ну, замкомбата – це якби також авторитетне обличчя, яке має право віддавати дані накази. Ну і так як ми всі його виконали, цей наказ, ми попали вже в, можна так сказати, в засаду, тому що, як вияснилось, ну це вже більше в полоні, я це все дізнавався, хто там як був, де ближче, ну, як це все відбувалося. В Маріуполі, як Маріуполь вже був в кільці, там було вже два кільця. Тобто одне кільце – це Азовсталь, інше кільце – це завод Ілліча. Про нього, до речі, дуже мало хто говорить, але ну, е, я думаю, що ми також зробили немаленький вклад. І взагалі я оце додумався недавно, чому саме в нас була така, знаєте, якась жага до того, щоб їх перемагати, їх нищити. І це. Ми просто розуміли всі, ну, що або вони нас, або ми їх.
Тобто із цього заводу Ілліча ви вже потрапили в полон, так?
Е, не з заводу, ну, можна сказати, да, що з заводу. Я виїхав з заводу і потрапив в полон. Вот так.
Як саме це відбувалося?
Ми приїхали з моїм взводом. Ем, де, деяких хлопців вже моїх, до речі, обміняли в минулому обміні, що був, я вже до них їздив, вже їх налаштовував на подальшу працю, кажу, ну, що потрібно працювати, хлопці, ну, бо реально, наскільки мені там відомо, десь двісті тисяч С З Ч в армії, дуже багато там тих, хто не хоче взагалі і не розуміє, для чого це робити. І якщо люди не можуть зрозуміти, що ненависть їхня побудована на тому, що ми розмовляємо на українській мові, що ми просто українці за нашу національність, за наші погляди. У нас немає, так як вони говорять, там якихось ультранацистських чи як а, неонацистських поглядів і так далі. Ну, але я хочу сказати, ну, що за час полону вони якби нас самі такими і роблять, такими жорсткими ультранаціоналістами. Тобто, ну, я буду робити все, щоб моя нація возвеличувалась, але я і так само радий за японців, що в них крута нація, за німців, там, за американців, там, ще за когось, ще за когось. Ну, за росіян, ну, що? Це не нація, це просто біомусор. Це біомусор, який, на жаль, ще поки що існує на нашій планеті, і ну, потрібно докладати всіх зусиль, щоб його залишалося з кожним днем якомога менше. І люди наші не можуть зрозуміти, що просто якщо такі хлопці, дивіться, чому я, хлопець, який був в Маріуполі, потім я вже потрапив до полону, де знаходився два роки сім місяців, де мене там, ну, всі два роки сім місяців не катували, ну, бо це би вони самі би дуже сильно змучилися це все робити. Але у мене було сімнадцять етапів, дванадцять е, Ні, тринадцять різних місць утримання. В деякі місця я заїжджав по третьому полу, коли там мені другу справу робили, а це в них дуже улюблена штука з справами, бо це, е, ну, їм потрібно ж всіх цивільних списати на когось. Якщо ну, ми займалися війною, я їздив в тиловому забезпеченні, тобто там десь шукав на якихось складах речі, продовольство, амуніцію і все решта. Їздив як інженер, там, е, зруйнував ділянку дороги, тунель, міст, то, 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 десь щось мінував, десь щось розміновував. Потім раз побігав піхоті чотири дня, потім вже наступний раз, вже коли вже люди по, макс... по максимуму закінчились, ще раз бігав піхоті. Ну, тобто, в мене реально не було часу ці всі злочини робити. В них тактика, можна так сказати, тактика згореної землі, як в німців було. Все знищуємо, все це. Тобто ми зайняли оборону в одному, в одному будинку, вони тільки нас спалили, зразу в цей будинок давайте насипати. І так з кожним будинком, так, мінус один будинок, мінус одна позиція, а ми все звужуємося, звужуємося, звужуємося. І сталася ситуація, що е, в зв'язку з тим, що десь там, можливо, хтось, е, ну я не знаю, в обстановці е, чи натупив, чи що, ну, я не можу вам точно сказати. Сталося так, що наш батальйон опинився, точніше, та частина, яка була в мікрорайоні Мирному, в оточенні. Тобто було в Маріуполі, який знаходиться в оточенні, три оточення. Завод «Азовсталь» з їхнім всім скупченням і так далі. Завод Ілліча з нами всіма. І мікрорайон Мирний, де застряли всі там оці люди. І, а замкомбата, як потім вияснилося, проросійський, в нього родичі в Росії, там якісь високопоставлені офіцери чи що. І він, як вияснилося, був засланим козачком. Його...
То це ось цей безсмертний.
Да, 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 це ось цей безсмертний тим, що почав передавати ці накази, якби всіх туди відправляти. Все, всі туди, давайте, там бігом, бігом, багато двісті, триста, евакуйовуйте, бистріше туди, все, все. Е,
А що зараз з ним? Знаєте?
Його засудили в нас в Україні, якби, а сам він десь в Бердянську, здається, під охороною ходив, все це, ну, бо там реально є е, рух опору активний, і вони свою роботу роблять. Я надіюся, що в скорім часі і з Безсмертним вони також зроблять свою роботу, і якби це питання буде закрите. Ну, бо реально він, знаєте, як от в Біблії кажуть, е, в очах ота сорінка, пилинка така маленька. І, ну, треба його також мінуснути, бо, ну, реально дана людина спортила імідж нашого підрозділу, спортила взагалі, знаєте, розуміння оце вірний завжди.
Давайте ще про полон поговоримо, які там у вас були умови і як загалом до вас ставились.
Mm-hmm. Ой, особисто до мене як ставилися? Ну, я думаю, Люди мають розуміти, якщо по ту сторону е, сидять сто сорок мільйонів людей, в яких ідеологічна ненависть до всього українського народу, це в них дуже сильна ідеологія. Е, я би сказав, в нас є сильніша ідеологія, оцей е, так званий націоналізм. Е, і в Азова, в третій штурмовій, в таких підрозділах, які на це акцентують увагу, туди йдуть такі люди, якби свідомі, вмотивовані, з якимись своїми баченнями. А ну, всі решта, ніхто просто не усвідомлює того, що якщо ми цю війну програємо, ми просто втратимо Україну. Просто потрібно один раз вже всім людям зрозуміти, що ну, потрібно зародити в українській нації от так звану національну свідомість, так званий менталітет, хто його ще по цьому називає, в тому, що реально, якщо десь прийдуть сюди росіяни, ну, вони тут знищать всіх. Бо для них Львів і Західна Україна, а для них Західна – це все, що по цю сторону Дніпра. Бо мене били, казали, що я Західна, а я сам з Хмельницької області. Я там, разрешите обратиться. Що таке? Гражданин начальник, Хмельницкая область, это центральная Украина. Та нам пофіг, ти що, это все западне, все, що по ту сторону Дніпра, все западне. Ну, в них там вже ж, що мозгів мало, що цих всіх знань, і тому якби все, ти з Західної, а можеш бути з Харкова. Ну, вони били хлопців, які обороняли Київ, Харків, там, Чернігів, били їх і казали, зачем ви прийшли на нашу територію? Просто там є десь приблизно шість тисяч п'ятсот військовополонених, і майже в всіх місцях однакове ставлення. Тобто це е, цілодобові е, пригнічення тебе, як і в морально-психологічному плані, це грають пісні в ці всі їхні «Катюша», «День Побєди», «Десятий наш десантний батальйон», ну, потім це «Вставай, страна народна», там ще якісь, ну, там в них цілі добірки, там плейлисти, і вони реально на цьому запають. І якщо в нас українці не почнуть розуміти, що якщо ми не почнемо готуватися краще, краще все вивчати, що противника, що нас, що там за кордоні ці всі зразки озброєння, ми реально просто втратимо Україну. І дуже би хотілося, щоб хоча б якщо один відсоток там мене десь почує, і ну, саме мінімальне, що можна зробити для ветеранів, для армії, це збирати пластикові кришечки. Пластикові кришечки, їх, з них не роблять протези, бо мені всі доказують, що з них не роблять. Я це і так знаю. З них не роблять протези, але їх здають, бо там пластик іде більш вищої якості, чим сама ця пластикова пляшанка. І його здають, і за дані кошти вже купують або Покращують протези, там якісь біомеханічні деталі, або встановлюють протези. Тобто, якщо, скільки там хай нас буде тридцять мільйонів, якщо хоча б половина, це п'ятнадцять мільйонів людей, почне збирати всі кришечки, які вона там, ну, десь викидає чи ще щось, і здавати їх, ну, це просто всі ампутанти, це в мене навіть не буде страху, ну, що якщо я, бо я ж сапер, буду десь там щось розміновувати, чи ще якийсь там випадок, і в мене відірве кінцівку, я вже буду знати, блін, у нас народ свідомий, у нас народ нормальний, все, як тільки в мене буде шанс і можливість ставити оцей протез, мені його зразу куплять, бо будуть кошти, бо народ за це переживає, бо він знає, що ага, потрібно допомагати армії, потрібно хоча б щось, але робити. Ну, дуже е, почув хорошу таку фразу, знаєте, якщо ти не в армії, то ти для армії маєш щось робити.
Ви пробули в полоні майже три роки, та, і це фізичне, моральне насильство, так? Що вам допомагало триматися?
Ну, в першу чергу, дуже сильно допомагало мені триматися те, що в мене дуже хороша родина, якби в мене з усіма були дуже хороші стосунки. Але якби сидячи в полоні, я усвідомив, що вони були не настільки хороші, їх потрібно тільки розвивати. Плюс дуже багато друзів і товаришів було, з якими в мене також було безліч просто неперевершених моментів мого існування. Там, ну, не буду нічого там скривати, всі ми люди, там десь і в клуб сходити, там десь в якісь музеї. Я дуже любив в кіно ходити до полона. Я на першому курсі взагалі кожен тиждень ходив в кіно. Тільки в, в планету кіно їздив, в Кінг-Крос Леополіс, бо це був самий найпростіший маршрут. Вийшов з академії, в три А сів, поїхав, подивився кіно, в три А сів, приїхав. І так майже кожен тиждень. Отак.
Чи знали ви, що вас планують обміняти?
Чесно кажучи, я плюс-мінус догадувався, тому що перед цим обміняли першу партію невеличку засуджених. А взагалі, коли ми дізналися за Курську операцію, я сказав, блін, нас зараз почнуть міняти. Пацани такі, та ні, ти що, жартуєш, ми ж тут засуджені такі, всі, нам все, капець, там, знаєте, ну, там, як, як в кого який настрій, можна сказати. Я йому обґрунтую, ну дивіться, ми війська, які заходимо на територію противника, ми зразу беремо всіх прикордонників, ми зразу беремо всіх працівників держ, держслужбовців. Це поліція, це Еф Ес Бе, це прокуратура. Ну тобто це ніфіга собі обмінний фонд збільшується.
Вам, вас там засудили до тридцяти років тюрми за злочини, які ви не скоювали. В чому саме вас звинувачували і от, власне, які у вас були думки, розуміючи те, що вас звинуватили в тому, що ви насправді не робили?
Ну дивіться, Е, В чому саме мене звинуватили, в двох словах скажу, бо всі деталі я не пам'ятаю. Бо вони там деколи щось дописували, деколи щось міняли. Ну, просто така дуже смішна, знаєте, штука, це ніби як е, пишуть сценарій до фільму сценаристи, оце ці працівники по синьому, пишуть сценарій фільму про вбивство. І вони там консиліум збирають, хто кого як вбивав. Це так, давай так, убили чоловіка з собачкою. Нет, э, убили двоих человек, так точно, все. Десь пішов, прибігає. Нет, двоїх чоловік убили не там, а отам. Ну, бо там вже видно, вже трупів нема, а там що сталося? Отам. Так точно, все, вже пішов. Нет, нет, там двох трупів вже нема, там один тільки, оказується. <laughs> Так, одного. А там ще була собака якась лежала труп. І собачку. Все, так точно. Одного і собачку. Ну, пишу, я там, э, имея ультранационалистические взгляды, вбив гражданських, тому що вони там якісь проросійські, там, ще там, і ще там, і ще там. І це, і собачку. А він каже, ні, все, фігня, рви, переписуй. Спочатку вбив собачку, а потім вбив цього типа. Ну, бо якби ти стріляв спочатку по людині, то собачка би втекла. Я такий думаю, ні, ну, в принципі, логічно, мабуть, я не знаю. <laughs> Ну, кажу, окей, да, все, я там написав цю всю штуку. Ну, це вже як друга справа була. Ну, і, в принципі, воно, це якби в двох словах я пояснив, як це все робиться. Саме такого найгіршого, що в мене було, е, у мене були трофічні язви. Е, я гнив заживо на протязі двох місяців. Мені з медичної допомоги майже нічого там не надавалося. Якщо там раз в тиждень ватка з йодом або з зеленкою в камеру залітала, то це мені просто давали рушника, я його зажимав. Двоє людей мене тримало, а третій вибирав там з ноги от з цих всіх місць, які гноїлися, вже мертву м'язову тканину, гнилі оці волокна доставав, виривав, щоб воно не розповсюджувалося. Хоча б так, і в мене на протязі двох місяців жорстка температура була, ну це ж запалення, де нога сильно напухла, галюцинації були від температури. І це. І в один із таких днів мене людей п'ятнадцять так нормально, коротше, побило, троє шокером, четверо тримало, і цей, двоє душило водою, і решта скакали там по тілу, копали ногами, розумієте, типу такої фігні. У них ще ж така штука, чим далі туди в глибину Росії, тим вони більше патріоти. А це було шістсот кілометрів в сторону Сходу, за Москву, Республіка Мордовія, то там вони такі патріоти, ух, за дідов і за побєду, коротше. Угу. Тільки вони сидять там, а хлопці їхні всі помирають. Ну, знову ж таки, абсурд.
Коли ви потрапили в Україну, коли вас обміняли?
Обміняли мене вісімнадцятого жовтня минулого року. Ну, зрозуміло, я був дуже і здивований, і дуже задоволений. Процес цей сам відбувався. Мене забрали з Донецького СІЗО. Я там був вже четвертий раз чи третій. Це мені другу справу почали робити. Вже суди почалися, судовий процес. Постукали в двері, сказали там, Завалецький з вещами на выход. Я такий, думаю, блін, а куди це? Стукаю. Гражданин начальник, разрешите вопрос? Він такий, да. А куда на выход? Интересовать тебя не должно, давай собирайся. Я думаю, все, ну зараз в якусь фігню мене знов відправлять і це. Але ну, я зібрав всі речі, але відправили мене додому. А дізнався я, що їду додому, давали мені підписувати листочок і дивлюся там, там де підпис пише «Подпись освобождаемого». Такий, о, подпись поставив, заходжу в стакан. Ну, стакан – це місце, якби, е, кімната-відстійник, де скидають зеків, які приїхали або кудись їдуть з колонії, або з СІЗО. Я заходжу туди і до пацанів кажу, все, ми їдемо на обмін. А пацани такі, бо там деякі, хто були з довічним ув'язненням, з такими термінами, кажу, ні, ми їдемо на чорний дельфін. Я кажу, ну який чорний дельфін? Їдемо додому, я подпись ставив, все, це полюбе.
Коли вже опинились на території України, що відчували і кому першому подзвонили і сказали, що ви вдома?
Ну, <laughs> першому, як завжди, ну, я думаю, та це, це так всі, в кого є матері, всі дзвонять до мами, ну, тому що ну, мама – це реально та людина, яка тобі дала життя. І вони там, ми там, нам було важко, нас там били, це, але їм, я думаю, не менш складніше було. Вони також якби тут натерпілися, поки нас чекали, тому до мами зателефонував. Ну, відчуття ейфорії, я не знаю, десь впродовж місяця цілого було. Я був такий задоволений, що я вже не там, а в мене ж планів ціла купа там. І я давай зразу і спортом займатися, і наукові писати, і там до різних матерів, чиї ще сини сидять в полоні, телефонувати, де я з ними бачився, спілкувався, що це мої якісь товариші, друзі, знайомі з полона. До їхніх родичів всіх давай дзвонити, там, ну, з ким нормально спілкувався.
Ви зараз перебуваєте на реабілітації в центрі «Незламні». Розкажіть, яку допомогу вам тут надають?
Да, да. Ой, взагалі, чесно кажучи, я, рухаючися по полону, всім пропагую, кажу, всіх буде посттравматичний синдром. Ну, ми це якби в академії вчили, я це знав. І я їм говорю, всіх буде посттравматичний синдром, ні, може й не бути. Я там, ну, їх не, не запевняю, що там сто відсотків. Може й не бути, але скоріш за все буде. Ти маєш розуміти, ну це я так типу з хлопцями спілкуюся, ти маєш розуміти, що ну, нас тут катували, нас тут задовбували цими піснями, ну і для розуму це ну, просто так безслідно не залишиться. І тому по приїзду потрібно зразу працювати з психологами, з психотерапевтами, з психіатрами, е, ну, з усім цим. А люди в нас же ще такі є, І менталітет дурний, знаєте, і плюс розуміння в людини немає, в них: я що, псих, щоб іти до психолога? Блін, е, я не псих, я пишу наукові роботи, я займаюся тим-то, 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 тим-то. Я от зараз сижу і даю вам інтерв'ю. Але я ходжу до психолога, бо я розумію, що так мені набагато краще буде. І в подальшому це не призведе ні до яких там наслідків. І це також потрібно, щоб всі наші військовослужбовці це усвідомлювали. На майбутнє я якби хочу спочатку звільнити всю свою голову від цих всіх наукових праць. Ну, бо реально дуже шкода, якщо такий досвід в офіцера, який сам по спеціальності інженер, який воював в піхоті, я бачив всю проблематику піхоти з інженерної підтримки. Тобто, що би було би для них краще, що би було би там для них швидше і так далі, і тому подібне. І ну, якщо я зараз просто зразу піду десь в якийсь бойовий підрозділ воювати, е, ну, я не говорю, що я там загину, але є дуже високий шанс, якщо я загину, я ці всі знання, цей весь досвід не передам нікому. А це і досвід про виживання в полоні, це досвід про виживання в Маріуполі, про виконання е, тих всіх завдань інженерних специфічних в таких важких умовах, розумієте?
Які у вас плани далі на майбутнє?
Е, плани, чесно кажучи, служити залишаюся сто відсотків, ну, тому що, ну, я розумію, що зараз в державі відбувається, і розумію, ну, що ми можемо втратити все, а я цього не хочу. Я сидів два роки і сім місяців в полоні не для того, щоб потім вийти сюди і зараз переїхати десь в Європу. Я хочу жити в себе в місті, у мене там каньйон чудесний, мости, там, фортеця, ну взагалі чудо просто, а не та якась їхня Мордовія, чи там Бурятія, чи ще якась фігня.
А про що мрієте?
Е, ну, е, чесно кажучи, е, мрію про наукову степінь, хочу стати кандидатом історичних наук, як мінімум. Е, хочу стати кандидатом в майстри спорту.
А яким спортом займаєтеся?
Е, ну, зараз в основному це важка атлетика і біг. Якби такі, знаєте, важка атлетика, кардіо, важка атлетика, кардіо.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам, нехай всі ваші плани реалізуються, мрії збуваються, і дякую вам за службу.
Да, і вам також дякую за можливість це все якби виговорити.